От, от трохи, ну, ну, ну да. Отже, а ми рухаємося далі. Е, теж будемо кататися знову е, західним боком. Е, знов до Києва. І наступний учасник з Києва — це Мур Каметов.
А одне питання. Отак мене нормально чути?
Супер.
Окей.
Досить нормально.
Супер, поїхали.
Блакитна гусінька з коричневою спинкою так впевнено рухає до мети своє довге тільце. Витримує поривчастий вітер, і дощ вже все просяк. А ребристу підошву розідраного ботинка не витримає ані блакитна гусінь, ані самотнє серце. Крихітне, ніби серденько горобця. З п'ятого поверху можна дістати маківку дерев, кісточками з-під вишень покидати в когось знайомого, подивитись пташок на гілках, і як кіт їх ловить. А для того, щоб слухати гуркіт закритих дверей, дня, в якому ти знерухомлений, не потрібен ніякий поверх. Знаєш, у цих рядків не обов'язково має бути якась там цінність. Я використовую слово в якості носовичка. По факту мені просто потрібно взяти і викричати: «Що ти накоїв?» І ти. І навіть не хочеться думати риму, і так все зрозуміло. Якоїсь конкретної миті триматись стає неможливо. Якоїсь конкретної миті закінчуються набої. Якоїсь конкретної миті тільки ти і ця мить, де пилинки поблискують м'яко та просто красиво, без зайвих метафор сідають на шкіру і стають тобою. І нічого немає сумнішого. Більше ні. Я колись розкажу тобі про щось добре, та візьму без роздумів випалю, що навчився у снах своїх знов літать, подивись, у синцях вся шкіра. Сідали пилинки гіркими вишнями, я колись розкажу тобі, у що вірю, щоб із цим тут тебе і залишити. Я колись розкажу тобі, що погано, що моє серце заструмлене і порожнє, та не вийде нормально відкрити ворота і промовити жодне слово. Я так мрію почути, що все мине, ще до того, як знов мені стане сумно, ще до того, як рвуть мій останній нерв, як себе я назву боягузом, і тебе так само. Я покличу колись тебе знову кидати кислі вишні, знову грати хто далі, бо ніколи не будем ближче. Бо так добре, що аж погано, так погано, що аж погано, бо не хочу нічого пояснювати. Чому ночами я так лякаюся, чому моє серце таке маленьке, хоча пару років тому не було таким. Було таке, як було. Я так хочу сказати, та ти мене вже не бачиш. Тому ми знову розходимось здувати за сріблясту стружку від залишків сліз. Я так хочу сказати про те, що мене наповнює, що зірки набувають якогось значення, коли дати їм імена. Ну, хоча б якісь. Ну, хоча б Мона Ліза чи Гретель. І друге, як на мене, краще. Блакитна гусінька з коричневою спинкою. Серце – пилинка. Ось ось щезне. Я колись розкажу тобі дещо. Я колись розкажу тобі дещо. Що? Дякую.